Перш ніж приступити до засолювання скумбрії таким способом, познайомлю вас, шановні мої глядачі, з парочкою секретів приготування скумбрії. Незнання деяких нюансів здатне зіпсувати і страву, і настрій. А нам це треба? Звичайно ж ні. Отже, порада перша. Вибирайте рибку з товстою спинкою, без пошкоджень. Бажана вага, щоб була не менше 350 грамів. Це стандарт скумбрії хорошої якості. Риба меншого розміру не дасть того смачного очікуваного результату, оскільки немає необхідної жирності. Порада друга. Ні в якому разі не розморожуйте рибу в мікрохвильовій печі, інакше смак цієї риби буде зіпсований. Риба повинна розморожуватись природним способом. І третя порада. Хочете швидко і без особливих зусиль обробити тушки, не раджу розморожувати скумбрію до кінця. Як тільки м'ясо риби стане м'яким, приступайте до справи. Тоді нутрощі риби легко дістануться. Коли всі нюанси враховані, можна приступити до найпростішого і тому популярного варіанту засолювання риби, який робиться максимально швидко в розсолі, без спеціальної коптильні і застосування рідкого диму.